У 80-х роках в Америці був великий інтерес до мініатюр і прикрас з олова. Його називали доступним сріблом. Тож багато мануфактур, як великих, так і маленьких, залюбки використовували цей сплав, особливо для створення деталізованих образів тварин. Наприклад, як ця німецька вівчарка. На звороті є клеймо GS Gatehouse Studios. Невеличка майстерня, про яку мало що відомо. Приблизні роки творчої діяльності 1984-86 роки. Переважно спеціалізувалася на створенні анімалістичних мініатюр. Як ми бачимо, високої якості. Бездоганно виконана брошка у формі німецької вівчарки. Уособлення надійності та відданості, героїзму та інтелекту. Саме ця порода стала символом охоронця дому, сім'ї та навіть держави.